Так, шановні, сьогодні 17 вересня, можна вже сміливо вдягати кожуха. Як бачите, збулася моя мрія. Попікірував такі вуса полуниці. Дуже якісні сортові вуса. Не знаю, який гібрид, бо тільки номер знаю. Маю 4 сорти замовляти, десь загалом десь 5-7 тисяч вусів. Хочу засадити собі такий розсадничок на глибоку осінь. Тому взяв свого знайомого Олексія ці вуса. Можете, до речі, якщо є бажання, також взяти в мене контакти. Кому треба, пишіть особисто або пишіть в коментарях, я скину його номер для того, щоб він вам вислав по новій пошті там або вуса, або в стаканчиках, або в касетах розсаду, чи копанку. Спитайте його, чи він копанку продає. Знаю, що має багатенько розсади, має свою ділянку, де вирощує полуницю і заодно розсаду. Такий дуже толкова людина, на мою думку. Добре, про що мова? Мова про цибулю. Бачите, вон цибулька моя. Сижу під горіхом, тому що йде дощ. Спитаєте, що такий задоволений, <laughs> тому що тільки що спікірував тисячу за 2,5 години, спікірував тисячу розсади цих вусів. І збулася моя мрія, тому що я собі хотів цю розсаду, дуже-дуже хотів. Чого хотів, тому що хочу нею займатися на продаж, і збулася така мрія. Мікро. Продавав сьогодні цибулю. І хочеться що сказати по цибулі. Ну, я казав вам, що отут посаджений оцей весь кусочок. Ви бачите? Вклав я в нього десь тисяч 15 гривень. Отакий от 9 на 6 кусочок землі. Оця цибуля трошки переросла. Я зараз покажу, може краще, ось так покажу. А то мене і так видно. Оцей кусочок трошки переріс, це якраз вже можна різати. Тому оцей кусок, оцей кусочок допродам, оцих два кусочки, і вже відіб'ю те, що я вклав. Цибуля 180 за кіло. Купляв я її по 23 гривні, по 21, бо це маленька. Докупив ще по 23 більшої, ту, що буду садити вже в теплиці. Вихід половина, може трошки більше, десь так. Як беруть? Поганенько. Сьогодні я приїхав на опт, привіз 25 кг, запакував плівку дуже гарно. Сам вдівся теж нормально. Вмився з посмішкою, почав продавати. Все, грає тільки дуй, продавець нормальний, цибуля теж нормальна. Ну, трошки переросла, але нічого.
7 кілограм з горем пополам. І редиски десь пучки 50. Все. Все, що я зміг продати. Раненько я приїхав, 5 ранку. Ну ось так. Але по 180 гривень це непогана сума. Непогана сума, якщо не тільки цибулю продавати. Чого? Тому що, дивіться, приїхати мені на базар, на місце, те все, 500 гривень розход. 500. 500 гривень. І це немало, на мою думку, якщо ти просто приїхав і привіз 25 кг і продав тільки 7 кг. Якщо ти продав 20 кг, там 15, це нормально. Там пару 3-4 тисячі тебе каса і там 500 розход, ну нормально. Не дивлячись, що ти цілий день не стояв, а так собі продав і поїхав додому далі готувати. Поки що ось так. Я знаю, що цю всю цибулю я продам, тому що якщо вона не буде йти по 180, я поставлю по 150, не буде йти, поставлю по 130, 140, ну нормально. 120 гривень це виходить половину ти заробляєш. Тому що собівартість десь 60 гривень кілограма цибулі, а я продаю по 180 зараз. По 200 продавали навіть і получалось. Навіть продали там 5-6 кілограм. Але так реальна ціна на опт це 180. Це при тому, що на базарі цибулі зовсім немає. І цибуля зараз є така, яку сіяли, і вона виросла не з цибулини, а з насіння. І вона 200 гривень за кіло, моя 180, і над таким, скажімо так, тонким ювелірною такою торговлею виходить її продавати. Ну ось так. Тут 700 кг посаджено. Отам ще на таких два рядка я не досадив. Тобто залишилось ще цибулі на цих 15 тисяч. Тому, в принципі, навіть якщо вона впаде на 120, я буду не в маленькому плюсі, в нормальному. Ну якось так. Тому, шановні, з цибулею непогана така справа, підзаробити, особливо якщо є базар недалеко. Головне взяти Штутгарт цибульку. Єдине, що мене дуже страшно роздражає, ну як роздражає, сердить. От приїжджаєш на базар, якщо нормальна погода, все добре, от поставити цибулю по 180, наприклад. Йдеш і дивишся, торгаші там продають такі, як ти. Питаєш, по чому на опт? Вони кажуть, а по чому твоя? Я кажу, там 200. Або 180, ну, в залежності, скільки продаю. А вони не кажуть. І коли підходиш, морда кирпичом, бо по-другому не можу сказати, і як то ти щось кримінальне питаєш. От коли мене питають, по чому я що продаю, я кажу так, як вони є, по суті, від того, що я сказав, по чому я продаю, нічого не міняється, от реально. І на базарі оце мене трохи, знаєте, бісить. От якесь таке, знаєте, як то, коли ти сказав, по чому ти продаєш, як то ти пів зарплати мені віддав своїх. Або чи я тобі переб'ю, якби торговлю, я не знаю, знаєте, як то на базарі два торгаша. Десятки тисяч людей торгують, чи там, ну не десятки тисяч, ну я маю в виду, проходить десятки тисяч людей.
Ну, якось так. Тому це мене, знаєте, зовсім я не можу поняти цю політику. Може, я якийсь непонятний парень, але я рахую, що якщо ти продаєш і тебе питають, по чому ціна, то не важно, торгаш я, не торгаш я. Ну, нормально сказати, ну то ж всі люди, ну то ж ми ж не мавпи, слухайте, ну чесне слово. Ну таке. Тому сьогодні їхав і якось вообще ще й возмущався, і возмущався в машині сам до себе. Думаю, ну що це за цирк, я не знаю. Отаке. Але це таке, знаєте, як то битовуха кажуть. Так що ви сильно не обращайте внимання на це. Ну, отаке, шановні, працюємо. Яке в мене зараз завдання? Завдання допродувати перець, завдання до полуницею гратися, завдання допродати кабачок, ще трошки його є, допродати помідор ще є. І оцю маленьку теплицю готувати під цибулю. Скільки я її буду садити, я не знаю. Я для себе побачив, що поки що мені достатньо раз на тиждень посадити, ну, кілограм 150. 150 це 7-8 сіток. 7-8 сіток це 5-6 годин. Ні, якщо маленька, то 5-6 годин садити. Якщо велика цибуля, то буде менше, буде 4 години точно, мабуть. То я, мабуть, буду так і робити. Ну, якось так. Посажу, я не знаю, скільки я посажу. Я думаю, що кілька тонн посажу, а там буде видно. Не знаю. Кілька тонн посажу, там буде видно. Знаю, що в листопаді люди садять, на початку листопада багатенько садять, для того, щоб на Новий рік вже була цибулька. Я то, ну, будемо бачити, тому що зараз йде слабо. Може пізніше, в когось є практика, ви мені підскажіть, може вже мені варто більше. Тобто я зараз хочу так садити, щоб до листопада місяця точно в мене було по 10 кг на день зелені. Хоча би. І якщо я це зараз посажу, через 30 днів так буде. Розумієте? Ну ось так. Тому якось підскажіть, скільки садити її. Але я все одно дуже багато садити не буду, бо я планував багато садити. Я побачив, що цей рік треба трошки попрактикувати, подивитись, коли, в яких числах починає масово вона йти, бо продавати в мене є де. Ну ось так. І зараз я думаю, в мене є тепличка на 2,5 тонни цибулі, і я от думаю, чи лишити її на листопад місяць, чи лишити її на листопад місяць. Ну таке. І також в мене є друга тепличка на 6 соток, де я можу садити, в принципі, зараз стільки, скільки хочу. Там мало, багато. І, мабуть, оцю маленьку теплицю я, мабуть, і так і лишу. Не знаю, отакі думки. Такі думки. Бачите, коли перший раз щось робиш, треба все якось прощупати, Якось його спробувати, поробити, попрацювати, посадити. Ну, я поняв одне, що не хочу я угатювати багато грошей, так як в пекінку, наприклад. Тому що зараз вже не та пора. Маю на увазі осінь, все. І от посадив редиски сотку. І кожен день зараз, ну, класно продається на 500, на 1000 гривень. Я радий. Кожен день 2-3 ящика. Одна упаковка це 400 гривень. А одна упаковка це на цілу сотку хватило. А на цілій сотки я не знаю, скільки там ящиків. Ну, 30-40 ящиків. Ну, багато. В общем, виход нормальний з того. Ну, таке редиска Мундіаль. Це уценка, тому що старе насіння продали мені, але воно ідеально сходить, все добре. За 2017 рік дві упаковки було в людини, три навіть. А так то стоїть 900 гривень. Ну, в два рази більше. Ну, подумаєш, два ящика продати. Ну, то ж 20-30 ящиків лишиться в тебе, да й більше. Ну, ось таке теж вам підкинув темку. Добре, будьте здорові, скоро побачимось, пока.